Зараз я вам швиденько розповім, як зробити так, щоб ви могли грати з росіянами на, в якісь відеоігри з хост-з'єднанням, по типу, наприклад, Майнкрафта. Заходимо на роутер. Це може бути сто шістдесят вісім один один або нуль один. Після чого заходимо в мережу інтернет. І найголовніше, найголовніше це е, знайти настройку D N S і переставити, наприклад, на ось це. Е, D N S підходить, наприклад, оцей. Ну, мені щонайменше він підходить. А можете пошукати якісь інші. А, так що все, все. Так що проблема дуже легко рішається. У вас, скоріш за все, там стоїть гугловські D N S, а гугловські D N S просто, ну, не працюють. <laughs> Ось і все. Ну, а навіщо вам це, ви вже самі обираєте. Так що.